Знайомтесь, Арнольд. Арні, привітайся з глядачами. А, ти ж помираєш. Треба тебе якось зігріти. Хм, а якщо на сонці? Лише наносекунду. Температура поверхні сонця п'ять тисяч вісімсот градусів за Кельвіном. Звучить гаряче. Але насправді цей мішок лайна навіть не спітніє за наносекунду на сонці. Мозок усвідомить, що він побачив яскравий спалах лише через тридцять мільйонів наносекунд. А з мозком Арнольда це буде вдвічі довше. А що як трохи змінити налаштування телепорту і відправити тебе всередину? Температура всередині сонця п'ятнадцять мільйонів градусів Кельвіна, на відміну від поверхні. Тут з тебе буде гарний шашлик. Ти відчуєш себе як у мікрохвильовці перед тим, як тебе подадуть на таці з яблуком у роті. Завдяки коротким фотонним хвилям. Серце, шлунок і печінка луснуть всередині тіла. Арні, як ти і мріяв, можеш одягнутися в пірата та кричати «Арр, та побий мене грім» на останній Геловін. Тільки є одна халепка. Твоя Д Н К іонізується навіть до того, як ти згориш. І я більше не зможу тебе клонувати. Має бути інший спосіб врятувати твою товсту дупцю. Пишіть свої коментарі, як би ви зігріли конаючого Арнольда, і куди б ви хотіли відправити його наступного разу. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски і глянути старі. Бувай!